Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже приємно представляти гостя нашої студії. Це діючий журналіст, ще лідер Радикальної партії Олега Ляшка, сам Олег Ляшко у нашій студії. Дуже приємно вас бачити. Я бачу вас тільки на екранах телевізорів.
Доброго дня.
І сьогодні є питання для вас. Останнім часом почастілися, почастішали виклики депутатів фракції ер пе ел до Генеральної прокуратури. З чим ви це пов'язуєте?
З нашої політичної позиції. Це помста, це переслідування за нашу політичну позицію.
Чим ви?
За те, що ми відстоїмо, за те, що ми боремося, за те, що ми в опозиції до влади, за те, що ми не голосуємо за е, ті законопроекти, які протягує влада, за те, що ми проти тарифного геноциду боремося. Тому нам намагаються просто помститися. З одного боку, залякати, частину депутатів намагаються підкупити, залякати. Думаю, не тільки нас, а й і хочуть на нашому прикладі для всього парламенту показати, що от з вами буде те саме, що з ними, якщо не будете голосувати так, як треба буде владі.
Є з ваших такі, які не витримали?
Ну, поки, слава Богу, немає, але якщо буде, то це тушкування нічого нового немає. При Януковичу було тушкування. Зараз відбувається те саме. У нас, до речі, двох депутатів з фракції викупили, тушками зробили. Сидять зараз один у Бе Пе Пе, другий у олігархічній групі «Воля народу». Тобто, насправді, політична корупція, вона нікуди з парламенту не ділася, бо влада намагається якраз за рахунок тушкування і політичної корупції сколотити більшість в парламенті. Її ж сьогодні немає. Коаліції в парламенті немає. Формальної, ніхто ж не бачив ні підписів за коаліцію, ні депутатів, які туди входять. Тобто ми реально не знаємо, хто несе відповідальність за той соціально-економічний курс, який проводять в країні. Говорять коаліція, покажіть підписи, хто входить до коаліції. Не, не де-факто коаліція, яку ми бачимо, Бе Пе Пе, Народний фронт, частина позафракційних, олігархічні групи і так далі. Покажіть юридичну коаліцію, її немає, бо, тому що її немає.
Я надаремно спитав про виклики на ці, у Генеральну прокуратуру. У своєму виступі на тринадцятому з'їзді Радикальної партії Олега Ляшка ви сказали, що Радикальна партія – це не тільки парламентська партія. Як ви сказали, це єдина опозиційна, демократична, патріотична, політична сила. В чому проявляється демократія та патріотизм?
Патріотизм наш полягає у тому, що ми пропонуємо законопроекти, які дають можливість відродити країну.
Угу.
Демократія, ну, демократія – це кожен вирішує по-своєму, що таке демократія.
Тобто можна голосувати.
Ми вважаємо, що демократія – це відповідальність, це дисципліна, це залізний порядок, Це не уникнення покарання за злочини. От що таке демократія, а не бардак. Як у нас розказують, демократія – це бардак. Хто що хоче, те робить. От вам простий приклад. В Ізмаїлі другий раз отруїлися люди. Перший раз сімсот людей по лікарнях, другий раз дев'яносто людей. І це демократія. Ніхто не відповів за цю демократію. Та якби я був при владі, я б за ноги підвісив би, грубо кажучи, тих, хто це зробив. Уявляєте, люди з отруєннями, сотні людей в лікарні, ніхто за це не відповідає. Ні санстанції немає, позакривали, розказують, що йдемо до Європи, ліквідували стандарти, ліквідували санепідемстанції, розказують, що борються з корупцією. Корупція в санстанції – це одне питання, а перевірка якості продукції – це інше питання. На стіл ні до президента, ні до прем'єра продукція без перевірки не пройде. Вони там своє здоров'я бережуть. Я питаю, чому ізмаїльців травлять шаурмою, не перевіряючи нічого? Ні м'яса, ні якості тієї продукції і так далі, і так далі. Тому, коли ми говоримо за демократію, то це не бардак. Це не можливість травити людей і за це не відповідати. А демократія – це можливість, хай говорить хто що хоче, але відповідати за свої дії.
Олеже Валерійовичу, ви дуже...
От вам дуже простий приклад демократії на прикладі ізмаїльської трагедії.
Ви...
До речі, я написав депутатське звернення про притягнення до...
О, я про те й хотів спитати. Ви дуже гарний оратор, ви дуже непогано говорите, ви виступаєте, дуже багато виступаєте, але виступати можу і я.
Mm, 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 mm.
Що ви зробите? От, ось, наприклад, ця ж ізмаїльська ситуація. Як ви її переломите? Хто буде відповідати? Як ви доб'єтеся відповідності?
По-перше, я не тільки виступаю, це мені Господь дав ці можливості. Дуже просто люба людина може переконатися, що ми ще й робимо. Досить зайти на мій сайт у Верховній Раді і подивитися перелік законопроєктів, який запропонований нами, перелік законопроєктів, який прийнятий. А в першу чергу це законопроекти спрямовані на підтримку національного виробника, на те, щоб українцям була робота, зарплата. Оце наші завдання. А виступати, бо у Біблії написано, спочатку було слово.
Прийняті.
Тому Господь дав можливість, знаєте, є два варіанти, або по морді дати, або словом дати.
Нас зараз дивляться в Ізмаїлі.
От ми, слава Богу, значить, що, по-перше, хочу здоров'я побажати і одужання і ізмаїльцям, і всім українцям.
Що ви зробите з ізмаїльською ситуацією? Угу.
А по-друге, що я зроблю? Вже зробив. Перше, написав депутатське звернення до прокуратури, до правоохоронних органів з вимогою притягнути до відповідальності посадовців, винних у цій трагедії.
Плювати вони хотіли на ваше звернення.
Друге, ну, на моє звернення хай попробують плюнути. Друге, ми наполягаємо, зараз готуємо відповідні зміни до законопроєктів про те, щоб відновити діяльність санепідемструктури. Має бути суворий контроль за якістю продукції. Попробуйте в Європі продати що-небудь без Без перевірки на якість, нічого не продасте. А якщо, не дай Бог, там якесь отруєння в Європі, так до сьомого коліна не знайдеш роботи той, хто отруїв людей. От у нас повинно бути те саме. Заборонити, ми готуємо відповідні законопроекти, ті, хто причетні до отруєння людей харчового, заборонити взагалі у сфері надання послуг десь далі брати участь. Вовчий білет на все життя. Раз. Друге, абсолютно жорстка перевірка на якість продукції. Бо, як я вже сказав, сьогодні ліквідували ці перевіряючі органи під приводом е, дерегуляції. Але при цьому, але ні, це не реформа.
Реформа.
Реформа, будь-яка реформа має в першу чергу переслідувати це підвищення якості життя людей, це безпека людини, це здоров'я людини, це ті речі, які надзвичайно цінні. Тому коли реформи проводяться, щоб труїти людей, чи без роботи їх залишати, чи скорочувати якось на Одеській залізниці. Я був, вітав залізничників із святом. У них в результаті реформи на наступний рік доведено план чотири тисячі скорочення працівників із сорока тисяч. То я вважаю, що це не реформа, а геноцид. Тому що будь-яка реформа повинна переслідувати одну мету. Це робочі місця, це збільшення заробітних плат, це збільшення доходів до бюджету. Оце реформа.
А вже ж нонсенс. Вперше в історії України на допит викликають одразу всю фракцію Радикальної партії Ляшка.
Да, да, да. Це я запропонував слідчого і генерального прокурора, які займаються цією дурньою, подати на заявку в книгу рекордів Гіннеса на в номінації «Дебілізм століття». Я не знайшов аналогів у е, парламентаризмі, і вітчизняному, і світовому, щоб фракцію в повному складі Радикальної партії викликали на допити. Тобто це політичні репресії.
Ви сплачуєте житлово-комунальні послуги?
Безумовно.
Чи ви вважаєте, що вони дуже занадто високі?
Ну, вони не високі, вони, е, треба казати так, як є, це тарифний геноцид. От в історію новітньої України цей період увійде як під назвою «тарифний геноцид». Тому що коли влада розказує про європейську ціну на газ, про європейську вартість тарифів, то при цьому забули людям дати європейські зарплати і пенсії. А то зарплати пенсії африканські, тарифи європейські, і потім попробуй їх заплатити. Коли, наприклад, сім'я в Європі десять-п'ятнадцять відсотків загального доходу платить на комуналку. Якщо вони платять двісті-триста євро у місяць за комуналку, так у них зарплата дві-три тисячі євро, а не так, як у нас. Тому, безумовно, ми категорично проти цього геноциду. Ми запропонували цілий ряд законопроєктів, дій, які зупинять цей геноцид.
Я чув, ви до суду подали, щоб скасувати.
Да, ми звернулися до суду, до адміністративного суду міста Києва з вимогою скасувати рішення ен ка ер е ка пе від дев'ятого червня про підвищення вдвічі, втричі вартості житлово-комунальних послуг. Так само ми оскаржуємо рішення суду від двадцять, е, рішення уряду від двадцять дев'ятого Квітня цього року про підвищення і встановлення ціни на газ сім тисяч гривень за тисячу кубів. Тим рішенням уряду від двадцять дев'ятого квітня встановили сім тисяч кубів на газ, плюс скасували пільгову норму, коли людина за опалювальний сезон тисячу двісті кубів споживала по пільговій нормі три тисячі шістсот. Ми вимагаємо скасувати це рішення уряду, повернути громадянам пільгову норму і збільшити її замість тисячі двохсот – дві тисячі чотириста кубів на опалювальний сезон, так як це було раніше, і встановити ринкову реально обґрунтовану ціну на газ. За нашими підрахунками, ця ціна порядка, люди мають платити за газ по ціні дві тисячі сімсот – три тисячі гривень за тисячу кубів. Собівартість видобутку українського газу тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. Якщо сюди нарахувати П Д В, транспортні витрати, рентну плату, рентабельність, плюс це природня монополія газу, нафтовидобувний комплекс. Відповідно до закону про ціни і ціноутворення, діяльність природних монополій регулюється державою. Отже, уряд має встановлювати обмеження націнки торгівельної рентабельності на діяльність цих монополій. Тобто на все про все виходить дві тисячі сімсот – три тисячі за тисячу кубів має бути ціна газу в громадян. сім тисяч гривень, яке є сьогодні, це чистої води корупція. І більше того, я розумію, що там не тільки крадуть, а встановлюючи таку космічну ціну, ще й переслідують політичну мету. Сьогодні шістдесят відсотків українців мають право на отримання субсидій. Скажіть, яке майбутнє в країні, де шістдесят відсотків бомжів, туніядців і жебраків? Я питаю, для чого центри зайнятості, де мільярди тратять на утримання центра зайнятості, платять людям, щоб вони не працювали? Бюджет центру зайнятості на цей рік дев'ять мільярдів гривень. На зарплати, на пенсії віддайте ці гроші. І той, хто захоче, буде працювати. А хто не хоче працювати, іди гуляй. А не за мій з вами рахунок ми повинні оплачувати тунеядство і центрів зайнятості. Згадайте, як Рузвельт робив. Дороги будували, коли безробітні і так далі. Прибирайте під'їзди, хай людина хоч щось робить, а не платять за те, щоб нічого не робила.
Я був, Олеже Валерійович, я був на обліку у центрі зайнятості, я був безробітним.
Так.
Вони давали мені е, пособі, як то кажуть. Але ж я відпрацьовував це пособі.
Так.
Я отримував там якісь п'ятсот гривень, але ж я вбирав під'їзди, я підмітав, я ходив на куяльник, підмітав вулиці. Вони платили, вони шукали для мене роботу, вони знайшли для мене, для мене роботу. Вони працюють.
Угу. Ні, вони, може, і працюють, але ми вважаємо, до речі, я радий, що у вас є робота, і я хочу, щоб в кожного українця була робота.
Ага.
Але водночас я вважаю, що політика має бути радикально змінена, економічна політика, для того, щоб ви не стояли в центрах зайнятості, а щоб у вас була можливість працювати.
Так.
Для цього треба дешеві кредити влити в економіку. Сьогодні тридцять відсотків кредити в комерційних банках. Хто зможе вести свій бізнес при таких кредитах? Сьогодні ставки податків, які міняються ледь не кожний квартал чи кожні півроку. Хто, який бізнес сюди прийде, коли він не може елементарно прорахувати свій бізнес-план на півроку вперед чи на рік? А кредити менше, ніж на три, на п'ять років нормальний європейський банк не дасть. Хто сюди прийде, коли тут зашкалюючий рівень корупції, коли весь світ бачить, що фракцію Радикальної партії, яка є в опозиції до влади, тягають на допити. Кожен інвестор цей костюм поміряє на себе.
Якщо він бачить, що можна Ляшка посадити разом з його фракцією, то кожен розуміє, що його завтра можуть, щоб віджати бізнес, його по сфальсифікованій справі посадять, рішення суду куплять, корумпована продажна прокуратура зварганить кримінальну справу, з невинного зробить винного, бо не відкупилися і посадять у тюрму. Тому треба для того, щоб не було центрів зайнятості, для того, щоб мільйони українців працювали, треба радикально міняти економічну політику, і саме це пропонує Радикальна партія. А що пропонують нам? Ведуть політику, перетворили Україну на сировинний придаток, чекають як манни небесної кредиту Міжнародного валютного фонду, яким залатають дірки, щоб виплатити зарплати, пенсії. Чим завтра той кредит вертати? За рахунок чого? Продавати землю, піднімати до ста років пенсійний вік, піднімати знову тарифи, як це нам розказують, підписали знову таємний меморандум з Міжнародним валютним фондом. Сьогодні програма співпраці, меморандум з Міжнародним валютним фондом – це як Біблія для президента, уряду і парламенту. У мене питання, а хто їх вибирав? Міжнародний валютний фонд чи українці на свою голову вибрали? Тому якщо вибрали, значить влада має працювати на українців. Не працює – гнати в шию, обирати нову.
Відчуваючи всі ці вібрації, я вірю, що у вас сотні тисяч прихильників.
Мільйони.
Ви знаєте, мільйони. Мені хочеться взяти зараз, я не знаю, що взяти, та піти під стіни Верховної Ради. Та, ну, якщо ви будете поряд зі мною, поруч зі мною, і з вами я буду кричати, буду вимагати. До речі, як просувається розслідування антикорупційне, яке ви ініціювали?
Не треба вам іти під стіни Верховної Ради. Ви повинні йти на виборчі дільниці і голосувати за Радикальну партію. А то на виборчі дільниці ходять, ось недавно до вибори по округах Чернігівській області, по інших областях були. Я приїжджаю, особисто агітую. Приходить якийсь паразит, два мільйони доларів роздав по триста гривень, народ пішов за нього проголосував.
Оці підуть за вас голосувати.
Я знаю, тому що робочий клас сьогодні зневажає влада, тому що скорочують людей, тому що дають мізерні зарплати, в залізничників ще більш-менш. Середня зарплата, наприклад, по Одеській залі-, по депо цьому, де я був, п'ять з половиною тисяч гривень на місяць. Але ж тарифи, ціни на комуналку, на все інше. Так от, що я хочу сказати, за гроші голосують, продають свій голос, а потім мене питають, де наші зарплати і пенсії.
Угу.
Корова язиком злизала ваші зарплати і пенсії. Ви продали своє майбутнє і свої зарплати і пенсії, коли за триста гривень проголосували. А якщо хочете світле майбутнє для себе, для своїх дітей, хочете нормально жити, то треба голосувати не за гроші, а по совісті. Нічого ходить під Верховних Радах. Всі на виборчій дільниці за Радикальну партію. Ваш е, бюлетень – це найгостріша зброя, яка може бути. Щодо антикорупційних розслідувань.
Так.
Ви ж бачите, сьогодні Верховна Рада пішла на канікули, у них канікули. У мене канікул немає, у народу канікул немає, у них канікули переробилися, бачите, лежебоки. Тому осінню будемо продовжувати вимагати створення слідчої комісії по розслідуванню корупції вищих посадових осіб влади. Крім того, ми переконані, що має бути прийнятий закон про тимчасові слідчі комісії, для того, щоб парламент отримав реальний інструмент парламентського контролю за діяльністю виконавчої влади, за діяльністю правоохоронних органів.
Угу.
Крім того, ми Переконані в тому, що сьогодні органи прокуратури, судові органи, немає ніякої судової реформи, а є імітація, є спроба влади підм'яти під себе для того, щоб ці правоохоронні органи виконували політичні замовлення. Тому ми наполягатимемо і пропонуватимемо законопроекти, які дадуть можливість провести реальну реформу прокурорську, судову. Реальна реформа, на наше переконання, це звільнення всіх суддів і прокурорів, усіх до одного, і на прозорих конкурсах набрання нових людей, і, безумовно, відповідальність, а не набрали, он прийняли закон, суддям триста тисяч зарплату в місяць встановили. У людей середня зарплата дві тисячі, суддя триста тисяч у місяць зарплату. І кажуть, що ми подолаємо корупцію. Та не подолаєте ви корупцію, коли мільйони безробітних, коли копійчані зарплати в людей. Чому дають суддям, прокурорам такі космічні зарплати? А для того, щоб вони потім захищали владу.
А в Раді яка зарплата?
Зарплата у мене п'ятнадцять-сімнадцять тисяч.
Ну, це в скільки разів менше, ніж у судді.
Е, мені в суді, в суді триста тисяч, у мене сімнадцять тисяч, але я не рівняюся зарплатою судді. У, у цих е, антикорупційних прокурорів теж по сто тисяч зарплата у місяць. Я говорю про те, що будь-яка зарплата чиновника повинна бути прив'язана до економічного розвитку в країні, до середньої зарплати по Україні. Не може бути такий величезний розрив, коли мільйони людей отримують тисячі гривень пенсію, а державні чиновники отримують тридцять-сорок тисяч гривень пенсію в місяць. Це несправедливо, це неправильно. І економіка не може собі цього дозволити. Тому зарплата держчиновників, суддів, депутатів, прокурорів повинна прив'язана бути до середньо, середньої зарплати по країні і до темпів економічного зростання. Є економічне зростання, піднімається заробітна плата. Немає економічного зростання, до побачення, сидіть на тій зарплаті, як сидять переважна більшість українців.
Це ваш антикризовий, так?
А не от ви показували залізницю.
Угу.
Директору Укрзалізницю у рік поляка взяли реформатором. Півтора мільйони доларів зарплата. Дайте мені півтора мільйони доларів зарплату. Дайте хоча б залізничникам півтори тисячі зарплату. Розумієте, набирайте реформаторів, їм мільйони доларів є платить зарплати, українцям не платять зарплату, українцям кажуть, грошей немає.
Який у вас антикризовий план?
Антикризовий план дуже простий. Сильна Україна тільки тоді, коли буде сильна економіка. Тому максимальна е, е, орієнтація всіх сил і можливостей на зміну економічної політики, на створення робочих місць, радикальне підвищення зарплат і пенсій. Людина повинна заробляти. Коли нормальна буде зарплата, заплатять і комуналку, і за продукти, і за ліки, і за все інше. А у нас всіх пересадили на субсидії і гордяться цим. Перетворили країну в жебраків і цим ще гордяться. Чим ви гордитесь? Тим, що в нас майбутнього немає при такій політиці. Тим, що завтра не буде чим кошти на субсидії виплачувати. Ну уявіть собі, сімдесят мільярдів гривень у бюджеті на субсидії. Та ці сімдесят мільярдів гривень треба дати на зарплати, на пенсії. Ми рахували, мінімальна пенсія сьогодні має бути в місяць три тисячі гривень. Мінімальна зарплата для того, щоб звести кінці з кінцями, чотири з половиною тисячі гривень. А На зарплати, на пенсії нема, на субсидії є. А знаєте чого? Тому що люди ж не отримують ці субсидії. Ці субсидії начебто дають на людей, а насправді олігархам, власникам теплокомуненерго. Вони отримують ці гроші. Тобто з людей здирають три шкури через ціни на газ, ті, хто не отримує субсидії, а потім ще й олігархам віддають в вигляді субсидій.
Олеже Валерійовичу, ви розмовляли з президентом, з прем'єр-міністром. Ви так розмовляєте, бо якщо перед вами зараз була Каменюка, ви б її своїм голосом розбили.
Да.
Як реагують президент та прем'єр на ваші пропозиції?
Ніяк.
Ні.
Вони глухі, сліпі і німі. Для них головне завдання – це щоб їх десь по закордонах дядя похлопав по плечу і сказав, е, які вони хороші. А я вважаю, що треба працювати не для того, щоб закордонного дяді похвалу отримати, а щоб українці хвалили. Крім того, е, нинішня влада, вона проводить політику соціального геноциду. Заради кредитів землю продають, пенсійний вік піднімають, тарифи піднімають. Тобто люди, які не пов'язують себе з Україною. Вони живуть, вони вже давно в Європі, їхні сім'ї в Європі, їхні рахунки в Європі, фірми їхні в Європі, все їхнє в Європі. А в Україні це для них територія, щоб гроші заробити і вивезти звідси через офшори, не сплачуючи податків. А потім набирати кредитів, як сучка блох. І потім ці кредити я буду вертати, коли прийду до влади. Я їх кончу, коли прийду до влади.
Мабуть, вас дуже сильно...
За отой геноцид, який вони сьогодні проводять проти людей.
Мабуть, дуже сильна охорона у вас.
Нормально, Господь охороняє.
Дай Боже, щоб ви були здорові та...
У Кеннеді, президента Сполучених Штатів, була охорона сильніша, ніж у мене.
Але ж...
Знаєте, що написано на віку, того не минути.
Отже, ми підійшли до медичної реформи. Що ви пропонуєте?
Давайте реально визнавати, сьогодні медицини в Україні немає, тому що немає економіки. Тому будь-яка медицина не здатна працювати, коли немає доходів громадян. Коли говорять безплатна медицина, брехня все це. Яка безплатна медицина? Кожен, хто хоч раз в лікарню ходив, знає, що останнє треба винести.
Я ходив.
Тому єдина можливість, до речі, зверніть увагу, єдиного міністра, якого нема в уряді, міністра охорони здоров'я. От вам яка увага влади до охорони здоров'я. Їм байдуже охорона здоров'я українців, тому що сьогодні українці не здатні ні полікуватися, крім того, медицина – це ж не тільки лікування, а це в першу чергу діагностика, щоб на ранній стадії виявляти хвороби. Але люди не можуть проводити діагностики, тому що в них немає грошей ні на рентген, ні на томограф, ні на флюорографію. Я вже не кажу за Ем Ер Те чи якісь там новітні сучасні технології. Тому ми зареєстрували в парламенті ряд законопроєктів, зокрема щодо безплатного щорічного медичного обстеження українців, щоб на ранній стадії виявляти хвороби і ліквідувати їх. Бо коли хвороба в запущеному вигляді, це значно дорожче лікувати, і в нас сотні тисяч людей помирає від онкологічних захворювань. Перше місце в світі в нас серцево-судинні захворювання. Минулого року в Україні померло чотириста шістдесят тисяч українців від серцево-судинних захворювань. Але чому люди помирають? Тому що від соціально-економічної ситуації, яка є в Україні. Тому що у всьому світі люди з тиском живуть, а у нас, коли людина зранку до вечора думає, де заробити собі на прожиття, як прогодувати сім'ю, все це нерви, і потім нерви, всі хвороби, ви ж знаєте, від нервів і від ще чогось там. Тому ми пропонуємо Медичну реформу за однієї умови, коли буде сильна економіка. Тому медицина буде працювати, коли люди сплачуватимуть відрахування за страховку медичну, і роботодавець коли платитиме, і тоді кожен може отримати медичну послугу. Тому ключове для розв'язання проблем медицини в Україні – це економічне зростання. Те економічне зростання, яке нам пропонує нинішній уряд по одному проценту в рік зростання В В П, у нас сьогодні Білорусія В В П в два рази більше, ніж в Україні, Польща в п'ять разів. Це ми доганятимемо Білорусію і Польщу п'ятдесят років.
В Білорусі диктатура.
Е, ні, в Білорусі відповідальність і порядок. Те саме пропонує Радикальна партія. Не диктатуру, але залізну дисципліну, відповідальність, порядок, е, щоб всі ходили на роботу, строєм, щоб ходили на роботу. І щоб о шостій вже були вдома, а не сидять двадцять чотири години на добу працюють і не можуть елементарно заробити собі, щоб заплатити за комуналку. То це не робота, а це рабська праця. Рабам у Древньому Римі більше платили, ніж сьогодні нашим людям, які ходять на роботу. Тому коли ми говоримо про медицину, для того, щоб була нормальна медицина, має бути нормальна економіка. Це все взаємопов'язано. Не може бути нормальної медицини в країні, яка економічний банкрут, яка живе на кредити Міжнародного валютного фонду. Плюс корупція, коли у нас ціни на ліки в п'ять-сім разів вищі, ніж у будь-якій сусідній країні. Чому вищі? Тому що тендери, тому що откати, тому що корупція. Тому ми зареєстрували, до речі, законопроект, який передбачає, що пенсіонерам там перелік ліків певний від серця, від тиску, від головної болі, від діабету безплатно. Ми сьогодні дожились до того, що в нас вакцин немає від сказу. Покусала десь там дика лисиця чи собака людину, вакцини з-за кордону завозять. Люди помирають, тому що вчасно допомоги не надають. Все в нашому, ото знаєте, як класик писав, що змішались коні, люди, і чорт знає, що робиться в Україні. Тому треба брати і наводити залізною рукою порядок. І починати все від робочих місць, від економіки, від захисту національного виробника. У нас сьогодні людина із своєї продукції, Одещина, який врожай зібрала, більше, ніж в минулому році. Ми сьогодні не можемо, куди селянин може попасти своєю продукцією? Ні всередині в супермаркет в Україні нікуди не попаде, ні за кордон. Мізерні квоти встановили по тій зоні вільної торгівлі з Євросоюзом. То не зона вільної торгівлі, а то порнографія. Чотири тисячі тонн вівса ми маємо право без мита на рік поставити до Євросоюзу. А виробили минулого року чотириста тисяч тонн. Мільйон сто тисяч тонн курятини Україна щороку виробляє. Ми без мита до Євросоюзу можемо на рік поставити п'ятнадцять тисяч тонн курятини, п'ять тисяч тонн томатів. Це що, зона вільної торгівлі? Це при тому, що звідти сюди можна завозити все, що завгодно, без сплати мита і без е, е, встановлення обсягів. Тому ми вимагаємо зараз переглянути умови із Євросоюзом і збільшити квоти на постачання, в першу чергу, сільськогосподарської продукції. Тому що селянин зібрав урожай і сидить плаче, тому що не може сьогодні така ціна на зерно, на, що не може вернути навіть те, що потратив, щоб зібрати той урожай.
Тому єдина можливість відродити країну, бути сильними – це економіка, економіка і економіка, і робочі місця для українців. Коли нам розказують, що ми в Європі, ми вже сьогодні в Європі, хто не знає. У Закарпатті – центрі Європи, Україна – європейська країна. Чотири мільйони українців в Європі горшки за європейцями виносять. Ми вже в Європі. Тому Європу треба тут робити. Зарплати, пенсії, соціальне забезпечення, тарифи, рівень життя. О, отут, всередині. Ми нікому голожопі не треба там у Європі.
Дуже приємно чути від е, лідера радикальної партії, що він не закликає йти під стіни Ради, а закликає голосувати, голосувати за майбутнє України. А у вас, за традицією нашої програми, є ще декілька хвилин, хвилин, щоб звернутися до наших глядачів, які дивляться нас у всіх районах та містах найвеличнішого, величезнішого регіону України, Одеської області. Будь ласка.
Дякую, шановні глядачі, дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я, вашим рідним, вашим близьким і віри. Ми обов'язково здолаємо всі наші проблеми. Але коли будемо гуртом, бо ви ж знаєте, що гуртом легше й батька бити. Так що давайте об'єднуватися для того, щоб будувати Європу в нашій рідній країні. Тому що по закордонах з нас ніхто не чекає. І такої землі, як на Одещині, немає. І таких можливостей, які має Україна, теж немає. І транзитний потенціал, і науковий потенціал, і людський потенціал, і земля яка. То все це треба використовувати для того, щоб бути багатими. Коли будемо сильними і багатими, тоді нас весь світ поважатиме. А якщо будемо жебраками і ходитиме з простягнутою рукою, то нікому ми не треба, ні собі, ні людям. Так що здоров'я і до зустрічі.
Дякую вам. Ви дуже сильна людина. Я поважаю вас як політика і журналіста. Успіхів!
Дякую, дякую, дякую.